Нам гаражі. А, вони з Коростишева. Сказали: "Саня, розіграй футболку. Ми хочемо, щоб ми розіграли футболку. Підпишіться на них, це гаражі, це гурт з Коростишева. Вони починають свою кар'єру, закінчують. Тому давайте стартувати на Коростишів? Коростишів. Так, тепер таки хорошо, так. Коростишів, так. За старість. Так, двісті гривень. Хто готовий придбати футболку гаражі і задонатити двісті, триста гривень раз, триста гривень два, триста гривень два, два з половиною. Давайте за три тисячі зайдете і сфоткаєтесь з Жаданом і в цій футболці. Підходить?
У мене немає. У мене сімсот.
сімсот, ну за сімсот я можу вам просто, просто о, фотку показати Жадана. А, триста гривень раз, триста гривень два, триста, чотириста гривень раз, чотириста гривень, чотириста п'ятдесят гривень раз, чотириста п'ятдесят гривень, п'ятсот гривень раз, п'ятсот гривень два, п'ятсот гривень, п'ятсот п'ятдесят гривень раз, п'ятсот п'ятдесят гривень два, п'ятсот п'ятдесят гривень два з половиною. Пані Остею, у вас є прекрасна футболка гаражі і донат за п'ятсот п'ятдесят гривень. А, дякую вам дуже. Йдемо далі. Так, за трек-лістами, дівчата, де ви там триста, двісті двадцять одна? А, підходьте, підходьте.